Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні ми будемо з вами готувати ну дуже незвичайну та вишукану шубу. Почнемо з того, що, по-перше, моркву та буряк запечемо у духовці, очистимо та покришимо дрібними кубиками. Потім наступним буде те, що цибулю також дрібно покришимо та додамо до неї сік з половини лимона і нехай маринується. Потім філе оселедця очистимо від мілких кісточок і також наріжемо дрібними кубиками. А тепер будемо формувати нашу шубу. На велику тарілку першим шаром викладатимемо подрібнений оселедець. На оселедець е, кластимемо мариновану у лимонному соці цибулю. Поверх цибулі викладатимемо моркву, яку треба присолити та посипати чорним перцем за смаком. І будемо по моркві робити майонезну решітку. Після моркви наступним шаром будуть йти у нас натерті на крупній тертушці мерзлі плавлені вершкові сирки. Це незвичайно, так, для шуби. Проте виходить досить смачно, та ще й коли разом з волоськими оріхами, які вам слід заздалегідь засмажити та покришити дуже мілко у блендері, то це виходить просто бомба. Тож викладаємо після моркви натерті плавлені сирки, поверх них робитимемо майонезну решітку та посипемо сирки трьома столовими ложками горіхової крошки. Поверх горіхів знову будемо робити майонезну решітку, і на якій будемо викладати тепер уже покришений мілкими кубиками буряк, який також слід присолити та поперчити за смаком. Поверх буряку також робимо ажурну майонезну решітку. По центру на буряк викладемо тертий твердий сир, який також покриємо майонезною решіткою, а також зверху посипемо горіховою крошкою. Салат наш готовий, він має не стоятися три-чотири години у холодильнику, а ще краще цілу ніч, а наступного дня тоді вже можна споживати. Саме бачите, що шуба за цим рецептом вийшла дуже оригінальною. По-перше, без картоплі, з плавленими сирками та твердим сиром, а також з горіхами. Я впевнено можу сказати, що це дуже смачна шуба. Мені навіть, навіть важко добрати слів, наскільки вона добра та смачна. Приготуйте таку шубу до свят, і я впевнена, що ви відразу скоригуєте у подальшому приготуванні такого салату, як шуба, у порівнянні з тим, що ви готували до цього часу, і станете її готувати саме за цим рецептом. Готуйте, смакуйте, гарних вам усіх свят, Різдва та Нового року, мирного неба нам усім. Па-па!